Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього, в усьому настав мене і підтримай мене, Господи, які б я не дістав звістки. Навчи мене приймати їх і спокійною душею, і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все ти посилаєш. Навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ні засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в Тому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитись. Вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити.